Всім привіт! З вами Влад, і сьогодні я вам покажу, які ціни у нас в Торонто. Тому що я вже бачив багато відосів на Ютубі, де люди знімали і розказували, які ціни в різний проміжок часу. Тому зараз прийшов і мій час зняти такий ролик і показати, що, як і за скільки можна купити в нас. А також я вам покажу, як я подавався на GREEN CARD. Тому дивіться далі.
Подача на GREEN CARD – це дуже легкий процес, тому що вам потрібно лише заповнити невеличку таку анкету, написати прізвище і ім'я, як вказано у вашому закордонному паспорті, вибрати ваш гендер, жіночий чи чоловічий, дату народження, місце народження, а саме те місто, де ви народилися, або селище, або ПГТ, будь-що. Все залежить від того, де ви народилися. І вибрати країну, де ви народилися. Ну, в мене це, звичайно, Україна. Далі вам потрібно вставити фотографію свою, яку ви вже заздалегідь зробили спеціально для GREEN CARD. Це також, в принципі, не важко. Далі заповнити свою адресу, вибрати, скільки у вас дітей, перевірити. Ну і, в принципі, все. Поїхали далі.
Я закуповуюсь у Фрешко. Це такий невеликий магазин, бо він знаходиться біля мого дому, тому він для мене, можемо сказати, найкращий. Ще є No Frills та Walmart, але Walmart далеко. Ще ми бачимо, є метро, але метро мені не подобається, тому що там великі ціни. Тож підемо, побачимо, що тут по цінам. Нас зустрічає великий вибір зелені, овочів, фруктів, тому ми підемо по фрукти. Можемо взяти бананів, ціна на них не дуже велика. Є хурма, але мені здається, вона, ну та, вона зелена. Що ж, побачимо, що треба взяти. Візьму, напевно, трохи бананів. Типу, ось їх ціна за кілограм бакс 30. Я беру ось такий. Трошки бананів, коротше. Овочі та фрукти мені, в принципі, плюс-мінус, напевно, більше не потрібні, тому що в мене все є. Тому ми підемо на те, що мені потрібно, і будемо зрівнювати ціни з тим, що я візьму. А далі ми підемо на хлібчик.
Ось наш хлібчик. Тут є велике різноманіття, типу тостового від компанії Compliment, це типу дистриб'ютор саме Фрешко. Тут великий вибір. Є ось такий хлібчик, типу батону, є булочки. Але мені то не подобається, ми беремо цей. Нам подобається ось цей саме хлібчик, ось так він виглядає. Типу він смачний. Я сьогодні планую зробити гречку з грибами та м'ясо, тому підемо подивимось, що в нас є тут по грибах. Тут вони, в принципі, не такі дешеві, але зараз на них є трохи знижка, як бачимо, ось. Тому ми візьмемо трошки грибів, напевно, три пачечки візьмемо грибів. І будемо робити смачну гречку сьогодні. Є ось такий Hickory Smoked Honey Spiral Ham. Це типу, я навіть, ну, хем, ветчина в нас. І дуже недорога. Ми таку вже брали, але зараз у нас немає місця так багато, щоб взяти ще. Я у минулий раз брав отакі три бандури. В мене вийшло 12,5 кг. Але ось це вигідно, воно смачне. Дуже смачне, мені подобається. Воно, типу, нічим не відрізняється від такого, але ціна на таке 24 бакси, а на таке 4. В чому різниця, я, типу, не розумію. Типу, то, що воно велике, ну, для кого як. Беремо яйця, типу, ціна на них 3,79, 12 штук. Тут, типу, є 12 штук, є 18 штук. Тут не десятками, а по 12, це, типу, по дюжині продається. Що ще тут такого цікавого вам показати? Я навіть не знаю, що тут є таке. Є нутелла по скидці, є нутелла по скидці. Як бачимо, можна нутелки взяти, щоб була. Але так як я планую сідати трошки на дієту, будемо думати про щось інше. Можливо, взяти сиру. Чи не брати, але хоча б подивимось на ціни. Типу, натертий сир, ось така ціна, він тут різного, як сказати, різні сири є, типу моцарелла, чеддер, Tex-Mex. <laughs> Перший раз такий чую. Добре, пішли далі. Заходимо на український ряд, я б навіть сказав, на українські такі дві поличечки. Беремо сімки, як без них, тому що я дуже полюбляю під фільм, під серіальчик похрустати трошки. Що ще ми тут такого цікавого бачимо? Бачимо ось конфетки, Рошен, не реклама.
Це також конфетки якісь. Вівсянка, рошіто, батончики Рошен, смаколики. Трохи шоколаду Мілка є, Вавель це вже польський. Що ще є? Ну, звичайно, як без неї, без смачної каші гречки, але в мене є вдома. Я багато закупив, тому що ми. Ну, а тут трохи закривачки, як бачимо. Трошки бурячку, капустки, огірочків, але я не бачу помідорчиків. От помідорчиків, до речі, я тут ще ніколи не бачив. Може, колись і з'являться. Але трохи вибір є, тому, як кажуть, якщо хочеться щось домашнього, тут, в принципі, можна взяти. Воно смачне, але, як бачите, ціни доволі великі на увесь цей товар. Але коли є знижка, в принципі, навіть долар, два, три, це допомагає. Ми підемо далі. Зайшов на також ряд, я навіть не знаю, від яких це країн усе відправляється, але, як бачимо, це Ямайка. Ну, це також, типу, іноземні ось продукти тут що. І мені дуже сподобались ось ці консерви. Вони з макрели. Вага, як бачите, 425 грамів, а саме риби 300. Зараз вони по знижці, але вони дуже смачні. Вони як наші сардини, але смачніші. Ну, тому що це макрела, це, типу, краще. Тому я беру, напевно, баночки 3, щоб було. Можна взяти ось таку з чилі. Вона навіть дешевша. <laughs> Але в неї є один мінус, тому що там, типу, є перець, і він дуже гострий, а я не полюбляю гостре.
Усі ціни, які ви сьогодні бачите, переведені вже з канадських доларів в гривні по сьогоднішньому курсу, а саме 26 гривень за один канадський долар. А ми йдемо далі.
Мені потрібен шампунь, тому треба взяти. Що у нас тут є? Є по скидці, є такий, є такий, є маленький, є великий. Який же взяти? В принципі, візьму стандартний, як я беру. Я типу беру ось такий Head and Shoulders. Але тут з мілілітрами цікаво, типу 835, 613, але в чому прикол? Бачимо, що за 100 мл бакс 54, а тут бакс 73. Типу, якщо ти береш великий, в тебе ну, не навпаки, типу, дешевше, а типу дорожче. Тому беремо середній. Молоко я також не беру, тому що в мене ще є, але ось такі ціни, в принципі, на молоко, як бачите. Двохлітрове 6,29, шоколадне 7,19, але є і по знижці по 6 доларів.
Слівки, дивлячись від жирності, бачимо ціни. В принципі, вибір завжди великий. Зараз подивимось, що ще є тут цікавого. І напевно ми підемо, повернемося на фрукти, тому що я хочу купити гранат. Поїхали. Нарешті я дочекався. Гранат по 2 долари, і він нормальний, він нормального розміру. А то він був як, я не знаю що. Як я зараз покажу вам. Він, типу, гранат тут був от як ось таке яблучко, типу. Ось такий був гранат. Але зараз, як бачите, завезли, я, в принципі, довольний. Зараз візьму покраще декілька штук. І буду вдома смакувати. По 2 бакси це нормальна ціна. Одним оком забіжимо на ціни і побачимо, скільки що тут коштує. Помідори 6,59, огірок за штуку, бакс 79, але він, ну, грам 400. Ці помідори вже дешевші. В принципі, ніякої різниці нема. Яблучка 5, 5,50, 5,50. А ось не висі по 5,50, а у кульочках трохи дешевше, по 4. Ну, але вибір великий. Ще я взяв газованих напоїв та енергетиків, тому що зранку іноді трохи важко встати. Ну, якось така невелика корзина вийшла. Ще візьму льда я. І побачимо, скільки усе це коштувало. Та порівняємо, які ціни в Україні на ті ж самі продукти.
Ну що ж, покупки зроблені, і час підводити підсумок. Тут ви можете побачити мій рахунок, переведений з канадського долару, який я зробив. А тут ви бачите ціну на такі ж самі продукти, але в Україні. І що я можу підсумувати? В Україні на даний момент навіть трошки дорожче виходить на деякі продукти, а саме на ті, що я зробив. Тому якось так. Я дякую вам, що ви дивитесь мій канал, те, що підписуєтесь, ставите вподобайки, не забувайте ставити ввімкнений колокольчик, щоб дивитися мої відео. І я дуже дякую за те, що вас становиться більше. Тому не забувайте: вподобайка, колокольчик, підписатись. Дякую.